Зранку сказав одне, в обід друге, ввечері третє. Треба мати на увазі, коли ми розглядаємо фігуру Дональда Трампа, це особа, яка принципово не розуміє, що таке стратегія. Цій людині невідомо поняття стратегічне мислення. Він в бізнесі жив за принципом украсти і втекти. І насправді в політиці він намагається застосовувати цей же самий принцип коротких пасів, коротких кроків і так далі. І тому не випадково він заслужив оці терміни непрогнозований, непередбачуваний, мінливий. І якщо говорити сьогодні про оточення Трампа, то воно, даруйте, воно навіть зацікавлено в тому, щоб Трамп своєю непрогнозованістю шокував світ. Тепер давайте вернемося, зокрема, до теми Путіна, теми Росії і от зміни риторики. Чи може, давайте так уточнимо питання, риторика перерости в дії, які, скажімо, розвернуться обличчям до України? Перше, оцей от напівголосок, який зроблено на користь України, ми вже бачимо, як він за останню добу змінив цю тональність. То він запитував пана Зеленського, а чого ви не шарахнете по Москві? Буквально проходить ніч, і він каже: ні-ні-ні-ні, по Москві бити в жодному разі не можна. Більше того, дальнобійних ракет ніхто Україні давати не буде. Це коливання риторики, тобто це не зміна, це коливання по певній амплітуді. А тепер що ховається за цим усім? Ну, як ми бачимо, навіть у цих тональностях у нього є спроба працювати способом інформаційного тиску. Це відчувається по його стилю роботи в питаннях митно-тарифної політики. Тепер він намагається застосовувати цей інструмент по відношенню до Путіна, до Росії. Він його застосовував, до речі, в ситуації по відношенню до Ірану. Точнісінько так він працював по відношенню і до пана Зеленського, і Беньяміна Нетаньяху, і будь-кого з політиків, з якими він мав діалог. Однак у цій всій історії є декілька моментів, де явно слова і риторика були суміжні і йшли паралельно з діями. Ну, давайте нагадаємо ситуацію з хуситами.
А далі, це ситуація по Близькому Сходу і по Судану, де були слова і були дії. Таких випадків 5, якщо стосується застосовувати якісь паралелі по відношенню до риторики. Інша справа, що у ситуації риторики по відношенню до Путіна Трамп розуміє, що це не хусити, це не сомалійські пірати, це не суданські розборки, це зовсім інший калібр. І тому у нього слова біжать, вони коливаються, а дії змінюються ледь-ледь-ледь. Якщо брати нинішню ситуацію, по суті, ми вернулися до моделі пізнього Джо Байдена. Щось поставляється, щось працює по президентських програмах, але якщо говорити стратегічного рішення, то як такого немає. Є свого роду проби пера. І ці проби пера, оця от мінливість риторики, вона породжує більше питання, ніж відповідей.
Ну от принаймні, до речі, даруйте.
А якщо брати сьогодні загалом ситуацію з оцінки дій, я буквально одну фразу завершу, дій Дональда Трампа, то я зустрів буквально поодинокі позитивні оцінки того, що говорить і майже нічого не робить Дональд Трамп.
Принаймні, ви знаєте, ну, хотілося б, щоб зазначити, що все ж таки, якщо раніше це, що казав Трамп, це було відверто перекладання відповідальності за війну ледь не на українську сторону, коли він казав, що от обидві сторони не хочуть миру, обидві сторони і Україну він теж в цьому звинувачував, принаймні ми не чуємо тепер такого. От чому так? Це означає, що, ну, в принципі, абсурдно надалі звинувачувати Україну в тому, що вона не хоче миру. Да? Тобто, от чому Трамп тут змінився? Він зрозумів, що це абсолютно не сприймається?
Пане Денисе, тут є одна річ, яку в обох випадках, і попередніх, і нинішніх, треба враховувати як поправку. Це інформація і трактування позиції Дональда Трампа і в попередній історії, яка стосувалася пред'явлення претензій Зеленському, Україні і так далі, де градус нагрівався більше через засоби масової інформації, ніж був він насправді. І нинішня ситуація. Тут треба зняти цю поправку, яка стосується інформаційного накалу, гри на висмикування фраз, на перекладі і так далі. Наполягаю на тому, що у більшості випадків і риторика не змінилася. Це півоберти, це на півтони.
На півтони в першому і в другому випадку, причому які коливаються з амплітудою ранок, обід, вечір. Таке залежність від того, що він їсть, на те він і реагує. Десь там ставлячи паралелі в його поведінці, то в відносинах із Зеленським, то в відносинах із Путіним. Насправді тут можна деякі речі упіймати. Скажімо, реакції, рефлексії Дональда Трампа на заяви МАГи, реакції, рефлексії на соціологічні опитування і так далі. Дещо простежується. Але говорити про стабільність якоїсь поведінки, умовно кажучи, якщо ви зараз задастеся питанням, чи повернувся Дональд Трамп обличчям до України, я наполягаю на тому, що він не змінився в ситуації своєї власної поведінки. Він буде коливатися як маятник. Насправді, це той випадок, коли, не маючи стратегії, оцими короткими кроками він проблему ускладнює, він її не розв'язує, він її ускладнює. Ось я б так би описав нинішню ситуацію.